Всім привіт! Мене звати Юлія і ви на моєму каналі, який присвячений в'язанню. Я намагаюся вже двадцять восьмий раз, напевно, записати це відео. Заважає мені аномальна спека, яка триває у нас в Україні. Ця спека поєднується з постійними дощами, тобто іде активне випаровування, і я особисто не можу це переносити. Я впевнена, що це не тільки я, багато людей від цього страждають, тому що такий парниковий ефект, він постійно, він супроводжує тебе цілий день, ти не можеш нормально спати, це впливає дуже на якість роботи, на якість життя в цілому. Ти чекаєш тільки моменту і якогось шукаєш якогось кутка, де можна трошки остудитися, охолодитися. Звичайно, що зараз є засоби, які <laughs> цьому допомагають і сприяють, але враховуючи ще відключення світла, то якось не можна в повну силу цим скористатись. Отже, я знайшла собі сили записати це відео. Я хочу ще сказати, що я захоплююсь дівчатами, які виставляють контент, знімають його, монтують. Може, вони якось легше це переносять, або в них, де вони живуть, в тій частині України, немає, немає такої аномальної спеки. Тож, повернемось до в'язання. Цей місяць я, ну, тижня два, напевно, я вже не в'яжу, тому що дуже жарко. Але в мене є готові роботи, і вони з вовни. Зараз стане ще жарче. Але, ну, є, що є. І почнемо з першого виробу. Це моя безрукавка. Люди називають жилеткою, може, правильно жилетка, але я, здається, там в словнику десь пошастала, що є таке слово в українській мові, як безрукавка. Вона зв'язана жакардом із Alize Lana Gold Fine. Це моя, моя, як це сказати, робоча конячка ця пряжа, тому що вона не, не, не вбиваєма, скажу таке слово. Вона не зношувана, і речі з неї дуже, дуже, дуже мені подобаються. Вони теплі і зносостійкі. В'язала її на спицях номер три. Зараз покажу вам поближче на столі і потім вставлю добірку фотографій, які я зробила в цій безрукавці. Отже, моя безрукавка. Так, співають пташки, я продовжую цикл відео на вулиці. Так, моя безрукавка. Я задоволена нею, перш за все, цією горловиною. Не жакардом. Жакард я люблю, я часто його в'яжу, я задоволена горловиною. Я перший раз її робила. Я, ну, робила не перший раз, але ж так вийшло, щоб, то це перший раз. А завжди якась трохи асиметрія спостерігалася, і я почала в'язати, задумавши це горло, і я розуміла, що я кинула собі виклик, <laughs> що можу вив'язати тут весь візерунок, а горловину не зроблю, і все даремно. Але, слава Богу, все вийшло. Я вважаю, що все вийшло. Я не робила тут цю, як це, хибну кетлівку.
Другий раз уже зробимо. Тут оцей елемент мені важливий був. Я дивилась трошки відео, і в дівчат я бачила такий метод: в кожну кромкову петлю. Вони набирають по дві петлі, і, ну, виходить петель так багатенько на спицях. Але якщо я так робила, в мене в кром... ряд оцей кромковий, ну, він, мабуть, я вам покажу зразу виворіт, що це виглядає дуже, дуже нормально, дуже акуратно. Але поки не було цієї обробки, все одно кромковий ряд він такий, ну, якийсь мені не надто акуратний. Тому я всовувала гачок, щоб набирати петлі не в кромкову, а в наступну після кромкової, або навіть через одну після кромкової, я щось вже й не пам'ятаю. Це на спицях трійці зв'язане. Е, горловинку на два сімдесят п'ять я зробила, а коли закривала, то перейшла на двійку. Там останній ряд, можливо, чи два останніх на двійку. І дуже достойно виходить, ось дивіться, виворіт. Я зараз виверну її повністю, я покажу по-людськи, поки що так. І це еластичне закриття. От чесно, я робила це перший раз і немає оцього такого, як це на російській мові фолдить, а на українській, ну, хвилі такої немає, знаєте, дуже симетрична вийшла ця горловина. Я старалась закривати одинаково. Десь я вже згадувала, як я закривала в попередньому відео десять рядів в кожному лицьовому ряду, потім п'ять рядів через один лицьовий і ще п'ять через два лицьових, і так плавно, і з цієї сторони так само. Тільки тут уже на початку ряду виходить, закриваєш, а тут в кінці ряду, щоб була симетрія. На спинці я не залишала відкриті петлі, бо я бачила у відео, дівчата тут набирають по горловині, а на спинці просто спиці вдягають відкриті петлі. Ні, по спинці я теж набрала, бо була закрита спинка. Дивіться, як на мене виглядає акуратно. Можливо, оці моменти, де, ну, прибирала я вже петлі для вирізу горловини, тут трошки, може так, але загалом я рахую прекрасно. Ага, плече. Я казала в відео попередньому, так, тут моя собачка пищить, ви можете її чути, не звертайте уваги, будь ласка. Казала в попередньому відео, що мені не вистачає пряжі на одну пілочку, і я таке вирішення придумала, от буквально настільки не хватило. Я думала зробити тут інтарсію, якийсь ромбик чи щось таке, але як ми в'яжемо інтарсію? У нас два мотки має бути, наприклад, це сірого кольору і оцей ромб, там посередині моточок якийсь фіолетовий, і виходить, той моточок і так у мене залишився така дулька, його треба було ще на два розділити, щоб в'язати гарно цю інтарсію. Я вирішила не мучитись, ниток і так мало, в'яжу, скільки є, і в кінці отак я зв'язала. Я там робила фотосесію, на фотографіях не надто видно це плече. І там такі є комічні фотографії, де я навмисне ставала боком, щоб показати це плече.
Я вам зараз ставлю ці фотографії, ви подивитесь. Але оце плече вийшло краще, бо воно одинакове. А тут в кінці якось, коли я, ну, тут хвилька, бачите, жак, цей жакард, візерунок чотири петлі, рапорт, і от уже на останній цей сіренький такий, чогось так, така <laughs> громадна кількість. Кількість петель одинакова, на сорок петель я тут вийшла, і ззаду, і спереду. Але чогось таке розтягнуте полотно, що мені, думаю, ну як я, я ж резинку ніяку не ставлю. Я, я, я взяла оцей ряд, прив'язала отакими виворітніми петлями. Типу, якщо тут буде таке бугристе, ну я не знаю навіть, як сказати, але ну, отак на плечі. Ну, цього не видно в, в житті. Ну, якось занадто широке було полотно, широке було полотно е, після того, як я закінчила цей жакард. Тому, ну, таке вирішення <laughs> я придумала. Рукави, не рукави, а оці пройми я теж обробила резинкою один на один спицями, спицями два сімдесят п'ять, здається. Здається, два сімдесят п'ять, бо два і п'ять в мене одні спиці, і вони в іншому процесі. Значить, два сімдесят п'ять і далі закінчила отут на двійці пару рядів. І воно вийшло еластичне. Я знаю, що це такий трюк, коли показують там якісь закриття і, і кажуть, ну воно ж еластичне, то можна при цьому просто рухати пальцями і не, знаєте, як моя, моєї малої хитається зуб, я їй кажу, вихитуй, а вона пальця приставить до цього зуба, ходором палець цей ходить, але при цьому вона не хитає зуб. Ну, тут так само виходить, ну, але це справді вийшло еластично, ось видно, що розтягується. Але буває, я й сама так можу зробити, що воно ніфіга не еластичне, але якщо подумати, то кадр можна зробити, що типу еластичне. Так, далі жакард, покажу вам в повний ріст, ви подивитесь. І в кінці резинка, я зробила такі, так, типу, як, як це називається, запах такий чи що. Ну, перед коротша резинка, але тут я резинку робила на тих спицях, що я в'язала виріб на трійці, тобто, щоб не було такої стягнутості, знаєте. І оцей, оцю таку розріз цей я зробила навмисне, щоб, ну, я не худенька, стегна у мене такі нормальні, і тому, щоб не було цього натягування на, на стегнах, воно собі вільно от, отак. Я взагалі так багато де вже робила оці отакі розрізи, і воно собі вільно так лежить, а тут там джинси чи брюки, чи що там ви носите, виглядає. Покажу вам виворіт, ну, так, щоб кадр залишався. Ой, у мене тут колоски, до речі, і я їх тут шманаю.
Ось, бачите, вже достигли наші колоски. Це з нашого е, городу. <laughs> Мама вже собі буде робити дідуха. Так, і дивіться, хотіла вам показати, як вийшла ця горловина в мене на вивороті. Як на мене, дуже пристойно. От напишіть мені, якщо, якщо хочете. Перший раз, чесно кажу, перший раз я її робила. Ну, а так виворіт я вже показувала, ви вже бачили. Так, це моє лакшері дрантя чи лакшері рванина. Ну, я не знаю, я тут не просунулася, взагалі прив'язала якусь дурницю. Ось. З тих пір, як я вам це показувала, тут дуже дрібна ниточка і ой, я якось, коли сідаю в'язати, ой, зачепила штатив, то я обираю, якось це не обираю. Важко мені темне в'язати, не знаю. Оцей, оцим маркером я позначаю дірочку, так, до якої потім я буду розпускати цю петлю. Полотно тонесеньке, приємненьке, але я не знаю, оце тільки цей перший моточок, я вам в минулому відео показувала цілий такий кучу, купу таких моточків, то це от я тільки перший вив'язую, але я це возила з собою в Коломию, я подорожувала трошки. Якщо є коломийчани, привіт, я люблю Коломию. Але не взяла я там до рук, насичена була програма, не вийшло. Поки що лежить. На тому виробі лакшері дрантя не йде, я вирішила спробувати його на іншому. Це знову ж таки реглан. Так, ось половина. Е, саме в Коломиї я собі придбала отаку пряжу Gazzal Baby Cotton Rainbow. Тобто веселка, так? Дуже приємна нитка, я не знаю. І ой, у нас почалася тривога. В силу того, що ці придуркуваті сусіди наробили два дні назад, я, дівчата, мушу виключитись. Я думаю, ви чуєте, як у нас працює цей гучномовець, при тому, що я живу дуже далеко від місця, де це стоїть, оце оповіщення, але і тут моторошно, тому враховуючи, що, ну те, враховуючи те, що сталося восьмого числа, я, дівчата, виключаюсь.
Так, дівчата, привіт! У нас уже ранок, тому що вчора ввечері кількома наворотами були тривога за тривогою. Кляті сусіди не можуть заспокоїтись. Потім вимкнули світло. Світло було, напевно, тільки вночі, і сьогодні з сьомої ранку знову немає світла, тому я вирішила дописати те, що я планувала, і, і буду збиратись на роботу. Отже, завершила на тому, що, будучи в Коломиї, я не могла собі якийсь сюрприз не придбати. Я в магазині придбала оцю пряжу. <laughs> Не те, що, не те, що вона якась коломийська чи пов'язана із нею, як то, знаєте, їдуть люди, подорожують, там на екскурсії в тій місцині їздять і купують там якісь речі, які характерні для тієї місцевості. То ні, я просто побачила в магазині цю пряжу, вона мені дуже сподобалась. Тут пише, що для в'язання, для малесеньких бебічок, для малесеньких діточок. Ну, звичайно, що я її нагребла на повноцінний виріб на себе. Але, ну, наче донька моя виявила бажання такий регланчик мати на розмірів три-чотири більший в неї такий стиль. І я набрала, ну, я от вже росток видно, да? Це початок ряду тут. Видно, наскільки я, наскільки спинка більша за перед. Я якраз замкнула коло, просто не хотіла по центру залишати, щоб гарне коло вам показати, щоб не розтягувалася ця частинка від того, що там торчать спиці. Ну от, початок ряду, нічого такого якогось ще немає. І тут я вже почала на спині початок для лакшері дранті. Чогось воно мене захопило, але на тій синій пряжі не йде. Ну, це початки, далі я буду в'язати, в'язати, і оці петельки потім спущу. І буде тут три. На спині буде під горловиною, а далі я там подивлюсь, де там ще можна додати. Це в нас пряжа, скільки тут, боже, не бачу, так, двісті п'ять метрів п'ятдесят грам. двісті п'ять метрів. Тобто я мотків сім взяла, тобто на повноцінний виріб на дорослу людину. Спиці рекомендує виробник три-три з половиною. Я в'яжу на трійці. Ну все, поки що немає що ще розказувати, але оскільки це таке рябеньке і кольори, я, я люблю дуже зміну кольорів, я люблю кольорове в'язання, тому для мене це, оце мені хочеться в'язати. І дуже приємненьке. А склад не сказала, так? Не сказала склад. От п'ятдесят відсотків бавовна і п'ятдесят відсотків акрил, але дуже приємна ниточка.
В роботі в мене ще, я трошки захрипла, <clears throat> сплю з відкритим вікном, бо просто неможливо. Спека нереальна і, не знаю, ну, видно, щось вже трошки, бо чую, що говорю таким ефектом вниз. Ну, у мене в роботі ще такий теж реглан зверху. Іначе все прекрасно, я вже з'єднала, бо тут у мене ось, так? Тут мають бути гудзички, тут такий, це на п'ять гудзиків, так? Іначе вийшов цей ефект, бо я хотіла, щоб не впритул, тут хвостики з'єднання, не отак було, а я хотіла, щоб ось, іначе воно так і в мене вийшло. І я вже почала, додала рожеву цю частину. Нагадаю, що пряжа в мене трьох кольорів. От, Wool Blend називається. Це вовна і бамбук. Так, такий, такий, такий і жовтенький, ну він такий до салатового. І з цього я маю щось зв'язати. Лопопе... Я люблю кольорове в'язання, я не можу без кольорового в'язання, але лопопейсу я не можу, тому що мені не вистачить, тому що лопопейся одночасно використовуються всі кольори. А в мене пряжі так, якщо скласти до кучі всі метражі і грами, тоді має вистачити на виріб. Але я зараз близька до того, щоб це все розпустити, тому що якось просто чи що, не знаю. Просто вставляти кольорові зараз шматки. Ну, якось от після жовтого треба вставляти, після рожевого треба вставляти жовтенький. Ну, якось мені занадто просто, я не знаю. Треба було, може, якимись сотами по колу. Але зараз, якщо я ставлю тут соти, я вже так в'язала, воно такий ефект резинки має, і ця частина саме буде стягнута, я так не хочу. Але я приміряла на себе, от сидить ідеально ця частинка. Не знаю, я не могла тут додати цей колір нормально, я двадцять разів тут перев'язувала, і виходить, що якось відчуття таке, а це саме буде помітна ця частина. Якесь відчуття, що ця частинка синя нижча за цю. Ну, як от, як вам, може, я вже собі, мені здається, можу пробувати далі. Потім шкода просто багато так розпускати. <laughs> Не знаю. Ну, нагадаю, так, це я в'яжу на четвірці. Спиці в мене звичайні. Чесно, в мене нема навіть спиць ніяких там модних. В мене я все в'яжу на таких спицях. сімдесят відсотків шерсть і тридцять бамбук. І в'яжу на четвер... на четвірці, хоча виробник рекомендує три-три з половиною. Але пряжа така ворсиста, і я не знаю, як на менших спицях воно ж буде таке полотно забите-забите. Ось я вже зняла, якраз от два ряди тільки пров'язала, виходить підріз. Підріз десять петельок, я поміряла, мені вистачає, я не хочу великий оверсайз. Я ось навіть не стягнула ще оце на рукавах. Роздумую, роздумую, чи варто. Може, я ще трошки пов'яжу, додам повноцінні ці шматки. І якось, щоб трошки ускладнити цей виріб, я думала на кольорових е, частинах якісь вставляти тіньові візерунки, чи, чи, як я вже вам казала, у ці соти кольорові. Мені здається, це буде, ну, мені не здається, я точно знаю, бо я вже в'язала таке. <laughs> І воно в цій частині стягне мені виріб. Я трошки замешкалась. Тому я починаю нову безрукавку. От безрукавки мене захопили. Я знайшла новий візерунок. Зараз в процесі обраховування петель, враховуючи рапорт візерунка, і покажу вам, що з того виходить. Моя друга готова робота, вона теж вовняна, з напіввовни зв'язана. Ой, вже якесь пір'я. Ну, бачите, такий колір, <laughs> все береться до неї, всі, всі смітинки, все. Це зв'язала я для доньки таку майку, але вона е, не з бавовни, вона, я вже сказала, з вовни. Вовну цю я придбала на секонді. Ну, це були запаковані моточки, новенькі з етикетками. Вже просто давненько це було, і етикеток у мене не збереглося. А зараз мене пробило зв'язати цей виріб. Спробую теж вставити вам фотографії доньки, хоча вона активно пручається, тому що, <laughs> тому що спека. Каже, мама, не знущайся. Тому я не знаю, чи мені вдасться показати фото доньки в, цьо, в цій майці. Хотіла вам ще показати, на голову вдягла сумку. <laughs> Хотіла вам ще показати такий виріб, який зробила моя середня донька для меншої. Така сумочка з кришечкою у вигляді мухомора. Зберігають вони там якісь свої прикраси. Що там зберігаєте?
Колечко.
Колечки всякі зберігають. А ну покажи, як користуватися цією штукою. От кришечка піднімається, просто рухаючись по цій шнурівці. Шнурівочка трошки завелика, тому наша Аня вдягає її на голову.
А я ще можу отак.
<laughs> А ну давай.
<laughs> Я не знаю, хто так носить сумку, дівчата.
Ну, для мене це нормально.
Для неї це нормально. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, за увагу до моєї творчості. Бажаю вам всім терпіння пережити всі життєві складнощі, натхнення, міцного здоров'я. Допомагайте один одному і підтримуйте наше військо. Дякую. Слава Україні!